Глядачі, поруч зі мною зараз президент Національного народного клубу «Верес» Іван Надєїн. Кілька питань по матчу. Опишіть загальні враження. Нібито команда старалась, хорош, добре грала в першому таймі, мала кілька моментів, в принципі, заслуговували на те, щоб як мінімум забити, але чогось все ж таки не вистачило.
Ну, напевно, трошки не вистачило класу. Ну, Динамо є Динамо, Динамо чемпіон. Ну, бачите, там два матчі, два одне вони виграли. Ну, нам, напевно, трошки цього не вистачило. Але в боротьбу ми не програвали. Багато гравців, я думаю, сьогодні відмічали стабільність. Мені здається, жодну боротьбу не програв поспіль. Тому вболівальник відмітив команду, всі скарбували молодці. Я знаю, що це також кваліфікація. Я зайшов також команду, також подякую. Команда, ну, на жаль, не було набраних очок на сьогодні, але рухаємося далі. Сезон почався, сезон цікавий, тому будемо свої очки ще здобувати.
Що саме сказали хлопці зараз в роздягальні?
Ну, я скажу, що молодці. Дякую за боротьбу. Поїхали. Тому, ну, для мене було важливо, щоб команда боролася. Готувала для вболівальників це як мінімум. По результатам першого туру, я думаю, Верес точно найвідповідніший клуб У П Л. Ми також стали одним з цих задач цей сезон.
Is it possible send you the thing?
Тому поки що, як мінімум, цю задачу ми точно виконали. Далі рухаємося вперед.
Ще кілька слів про новачків. От ви відмітили крайнього захисника, він дійсно сьогодні здорово зіграв. Що стосовно інших, тому що ще багато інших гравців також сьогодні дебютували за Верес. Ндукве нібито теж здорово грав проти Михавки персонально, вигравав дуже часто боротьбу і також мав нагоду відзначитися.
Духу був момент, Стейн непогано теж, Бойко дуже цікаво. Ну, ну, Харадіні, ну, там Харадіні, наші ті, що вже в команді там продемонстрували хороший рівень. Волі вийшов наш гамбійський нападник дев'ятнадцятирічний, ну, я думаю, що у нього теж велика перспектива. Тому нічого, це, знаєте, перший матч, чемпіон. Тому тут, знаєте, як гра з чемпіоном — це ризик такий, або програти крупно теж можливо, на, і, в принципі, нав'язати боротьбу і до останньої хвилини тримати чемпіона в напрузі і там, ну, знаєте, це футбол. Нічого, вперед, рухаємося вперед. Я тут точно не, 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 не розстроєний, якби так, як міг би бути теоретично після поразки. Тому є надія, все нормально. Болівальників дякую за те, що прийшли. Чекаємо на наступні ігри, і я думаю, що Як мінімум свято в Рівному вдалося.
Е, Стосовно прогнозів, можливо, на сезон, чи є якісь задачі в команди, на що збирається претендувати а, ваш клуб? Що кажете, от е, керівництво?
Ну, ми вчора ми збирались команду, я думаю, що на цей сезон ми маємо собі, ну, у нас задача перемагати в кожній грі, але як мінімум поставити задачу бути в десятці, ми, ну, маємо це точно право. Але нам ніхто не забороняє боротися за Єврокубки. Минулий сезон також це показав, що все реально. Тому нав'язувати боротьбу і там повище, вище до Єврокубків нам ніхто не забороняє, тому ми, перемагаючи в кожній грі, будемо досягати максимальних.
І ще останнє питання, якщо можна, про Богдана Когута. Сьогодні в перерві відбулося таке драматичне прощання з ним.
Да, да.
Вболівальники так само подарували йому красивий плакат з зображенням «Легенда сорок сім», там було написано. Е, І ви з ним так тепло поспілкувалися після матчу. Розкажіть, про що говорили поза камерами і що, загалом, що, що йому сказали?
Ну, знаєте як, по-перше, що ми його чекаємо. Бодя для, для нас, Богдан Когут, це для нас легенда клубу. Ну, те, що він зробив для нас, ми це будемо пам'ятати завжди. Двері наші відкриті для нього, ну, тому там зараз у нього невеличка травма, ну, подивимося. Я думаю, що може він ще там рік пограє, десь попробує пограти на професійному ще рівні. А Рівне для нього відкрите, багато роботи тут і з молодими футболістами, з Ю дев'ятнадцять, і в першій команді. Ну, досвідчених гравців ми, насправді, кадри, вони грають дуже важливу роль. Досвідчені.